Сьогодні ми тут. Дні бачимо, які надзвичайні, потужні, важливі. І тому, що би не творилось, що би не робилось в явному світі, <clears throat> ми завжди пам'ятаємо, що духовне завжди передує всьому матеріальному. Коли ми в гармонії з духом і дух можемо проявляти чистоту в явному світі, воно тоді якби і творить явний світ, проявляє. Сьогодні у нас свято Покрова. Це величне дійство нашої Матері Землі, Матері Макоші, коли ми вже повністю проводжаємо нашу матінку, як ту ружаницю, яка проснулась на Великдень, яка народжувала на Купала, яка плодоносила, жатву ми жниву зібрали, і зараз якби вона повністю іде відпочивати. Та наша породілля іде відпочивати, щоб знову, знову весною проснутися і знову якби народжувати дітей, народжувати дітям. Тож сьогодні давайте відчуємо ті енергії Макоші, нашої такої душевної, духовної вдячності Матері Землі за її працю, за те, що вона дає нам можливість бути в явному світі, за те здоров'я, яке ми маємо, за ті матеріальні блага, за все, що ми маємо тут в яві, ми відчуємо ту вдячність, долучимось і вшануємо сьогодні, наповнимо. І цей період, коли вже ми тепер будемо наповнювати нашу матінку, нашу матір в спячому стані, да, коли вона до, аж до весни, тобто вона буде потребувати нашої уваги, поваги, любові.
Ти наше світло і справедливість. Ти є криниця життя вічного. Відчиняється брама небесна для нас, онуків Дажбоже.
Твердь твоя всерождающа, із золота дива сотворена, соколом рода з дна первісного моря піднята, і нам, родовичам, онукам Дажбоже, дарована.
Боже, Боже, дар.
Да на світ не нема коша, да на світ моя замусості наша заму, да на світ не нема коша, да на світ моя замусості наша заму, да на світ не нема коша, да на світ моя замусості наша заму. Так, що подив між богами нашими постав, а Перун, побачивши її, гримить у сварзі ясній.
Прославимо Перуна за всіх померлих на війнах, воїнів наших і витязів наших. СваСлава.
Свята Покрови, цієї сакральної глибини жіночої, зрілої, дорослої мудрості, тої енергії нашої рожаниці, яка сьогодні покривала землю, покрилась одіялом і пішла на зиму, пішла в ніч. Вона покриває всю землю, покриває голови всіх людей, якби утепляючи і готуючись до тої сурової зими, до сурових випробувань. І ми вступаємо в ту пору, славлячи, запрошуючи наших предків в ту пору бути поруч з нами, тому що темна пора – це завжди випробування. Темна пора – це завжди наш екзамен, наскільки ми чисті, наскільки ми світлі, наскільки ми з богами і предками виконуємо своє призначення. Тому, покриваючи землю, вона покриває голову нашим витязям. Це як благословіння матері на звитягу, на подвиги, на шлях слави. І тут треба зрозуміти для себе, що шлях слави, він стосується всіх людей, всіх варн. Кожна людина, виконуючи своє призначення, славно живе, іде славним шляхом. Тобто і слава їй, і честь. Вона живе в достатку, вона має оцю силу честі виконувати своє призначення, тому це і є шлях слави. Це не тільки на е, ратних бойових діях, да, там захищаючи, ми захищаємо себе, ми захищаємо своє місце, свою честь, свою сім'ю, свій рід тими силами, тими вміннями, які нам закладено в нашому призначенні. Тому ж жити славно, достойно, жити в достоинстві, в честі – це і є наша задача. І матінка Земля, матінка Макоша сьогодні всіх нас благословляє на шлях слави, на виконання свого призначення в честі, в любові, в радості, в достатку. Слава рідним богам!